Пане Петре, радий бачити, радий вітати вас. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава, спасибі, що ви з нами. Ігаль Левін, це українсько-ізраїльський журналіст, пише у себе в блозі про те, що російські пропагандисти закликають Путіна особисто звернути увагу на протиповітряну оборону після того, як в результаті українського удару по Білгородській області минулого тижня була знищена російська система ППО С-300, С-400 в регіоні за допомогою американської зброї. І от про це пише американський щотижневик Newsweek. Він посилається от на паніку російських пропагандистів. Вони закликають Путіна якнайшвидше переглянути архітектуру ЗРК. Потрібно, вони кажуть, готуватися до нової війни. І та робота, яка була зроблена, це добре нібито, але нова війна потребує, на їхній погляд, в цьому заклику до Путіна абсолютно інших інноваційних підходів. А от ми зараз бачимо кадри, як це відбулося. Давайте на декілька етапів, будь ласка, розділимо ось цю історію. Перше, коли нам дозволили бити американською зброєю і ми вразили, що змінилося? Як буде змінюватись, коли ми будемо і в подальшому це використовувати? І третє, як росіяни на це відреагують? Чи дійсно вони будуть щось змінювати у своїй системі безпеки, коли ми говоримо про ЗРК, ППО і так далі?
Почнемо з останнього питання. Та що вони там можуть змінити? Оці їхні хвалені комплекси С-400 якраз, до речі, і розроблялися для того, щоб зупиняти балістику. Хаймарс – це балістика. Атакамс, розберемо на прикладі Атакамс. Звичайно, застосували не Атакамс, але щоб наш глядач чітко зрозумів, бо це найсерйозніша ракета цього класу, бо є ще і ракети іншого класу. Так от, швидкість Атакамс – це 1500 метрів на секунду. А С-400 задекларований, підкреслюю, перехоплювати балістичні цілі зі швидкістю до 3000 метрів на секунду, тобто удвічі швидше. Удвічі швидше. Старенька американська потенційно застосована ракета, розроблена в 1988 році, дає повного жару найкращій зброї, котра є тільки у росіян. Дійсно, С-400 доволі масовий комплекс, поза 460 установок випущено, але, як бачимо, впоратися із цією старенькою ракетою вони не могли. Хоча конкретно цей удар не був ракетою «Атакамс», але ми маємо підтверджені удари саме ракетами «Атакамс», скажімо, по тому самому Кримському півострові, де, до речі, також були спалені комплекси С-300, С-400 і їхні радіоелектронні станції. Чи це колосальний крок уперед? Колосальний. Він, направду, безпрецедентний історично, не перебільшую, не перебільшую. Чому? Тому що штатна зброя армії США працює по, як вони самі там волають на власних медійних майданчиках, по історичній території Російської Федерації. Нічого подібного не було узагалі, підкреслю, узагалі, відколи став Радянський Союз і відколи вони з американцями після відомої промови Черчилля у Фултоні після Другої світової війни, перейшли в режим холодної війни, потім розвалився Радянський Союз. Оце безпрецедентне історичне явище. І найголовніший висновок з цього всього: а де ядерний апокаліпсис? Чим вони ще можуть?
Угу.
Чим ще вони можуть махати, крім цього ядерного кийка? І махають, і що далі? Бо зараз знову дуже-дуже багато таких, на мій погляд, неправильних наративів, що Росія чимось відповість. Та нічим нам відповісти не може. Ні, що ж не може? Може застосувати ядерну зброю, але в конвенційному сенсі вони проти нас застосували абсолютно усе можливе. І чи ще можуть щось нове застосувати, крім терору, терору у вираженні такого акту, як склалося проти Фіцо, тому що немає ні найменшого сумніву, що це вони у нього стріляли, або ще терористичних актів, скажімо, з підривання того самого газогону Уренгой-Ужгород Помари на території Угорщини, чи того самого нафтогону Дружби, знову ж таки, на території уже країн НАТО, це ще може статися. Але у воєнній частині відповісти вони нічим не можуть. Тепер до першого питання, наскільки це міняє філософію війни? Міняє дуже стратегічно, розмиті кінце, ну ще може не кінцево, але почалося розмивання страху перед Путіним як таким. У прямому воєнному сенсі чи буде користь? Буде. Чому? Тому що думаю, що буде застосовуватися в основному штатний боєприпас. Штатний боєприпас – це М31А1, М31А2, максимальна дальність завдання удару 84 кілометри. Отже, в зоні 60 кілометрів зникне все. А в цій зоні дотепер перебували малі аеродроми для ударних гелікоптерів, невеликі аеродроми для Су-25 і величезна мережа складів снарядів і паливно-мастильних матеріалів. Розуміємо, що посунувши за цю зону, в них зросте колосальне навантаження на логістику, на моторесурс і особливо на пілотів. І це дуже добре.
Але підкажіть, будь ласка, коли ми говоримо про дозвіл від наших союзників вражати на території Росії їхні цілі, вони як будуть діяти, росіяни мається на увазі? Вони будуть відсувати їх подалі, там глибше в тил. Чи буде після цього змінюватись географія? Чи зможуть Сполучені Штати надати можливість бити далі? Чи вони до цього зараз поки що не готові? Чи можливо, ось це перше зелене світло є таким собі зондуванням? Тобто потрібно спостерігати за реакцією Москви, після чого ми будемо готові. Ну як це було? Спочатку джавеліни, хлопці, ви не отримаєте хаймарси. Отримали, ви атакамси не отримаєте, отримали, ви танки не отримаєте, отримали, ну і так далі. Тобто тактика є ось такою, дрібних кроків, так би мовити. Штати постійно в цій парадигмі рухаються. Чи може щось відбутися, коли це зміниться? Наприклад, події в Харківській області. Бах, і Штати ухвалюють рішення, що можна бити їхню зброю по території Росії.
Я почну із філософії. Я дуже люблю Уінстона Черчилля, особливо у частині його висловлювання про американців. То він свого часу сказав, що американці обов'язково ухвалять правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують усі решта. Я поділяю вашу головну точку зору, що вони рухатимуться парадигмою покроковості, не інакше. Проривних якихось кроків з їхнього боку не буде, за винятком одного, якщо все ж таки московити перейдуть чорну лінію і застосують тактичний ядерний боєприпас чи стратегічний, цього ніхто не знає. Думаю, що вони міскують над цим. Чому? Тому що зараз відбулася ще одна неординарна подія, ми її пропустили, про неї треба поговорити. Американці запустили стратегічну ракету носій Minuteman III. Це дуже серйозно.
Да.
Вони просто так нічого ніколи не роблять. Вони кажуть, що тут немає ніяких збігів і тому подібне. Це класична дипломатія, а насправді це найчастіший збіг з усіх можливих. Якщо вони це зробили, то це означає, що достатня доказова розвідувальна інформація про те, що там у мізках божевільних накипає якийсь ядерний шум, то оце якраз є відповіддю. Що буде далі, побачимо. Дійсно дуже потрібна MGM-140 ATACMS у модифікації М39 або М39А1. Поясню, що це М39, це 164 км завдання ударів. Це касетна ракета, має у бойовій частині 950 субелементів М74. Уявляємо собі мандаринку, начинену високоенергетичними вибуховими речовинами в металевому кожусі. Коли ракета заходить на ціль, вона на висоті 30-40 метрів розкладається у цей діаметр оцих кульок до 300, навіть 500 метрів. І коли це все вибухає, а коефіцієнт вибухання дуже високий, 97%, утворюється пелена високоенергетичних уламків, які рухаються зі швидкістю 500-600 метрів на секунду у вираженні кілька сотень тисяч. Підкреслюю, як це багато. І треба це все засівати скупчення живої сили, бо вони зараз тримають живу силу на відстані 90 кілометрів. Вони не сидять у наметових містечках, вони перебувають у бліндажах і в лісосмугах, і ми ж розуміємо, що в лісосмугах безпілотниками не довоюєшся, а невелику кількість Storm Shadow, які ми маємо, а це фугас, а фугас – це вибух у відносно невеликому об'ємі простору, ними добре бити бетоновані бункери, склади боєприпасів, склади паливно-мастильних матеріалів, вузли зв'язку і тому подібне. Тобто цією ракетою не довоюєшся. А от касетний Атакамс, ну це просто фантастика. І сподіваюся, що якщо зроблений перший крок, то ви правильно сказали про це зелене світло, то якщо воно зараз увімкнулося умовно на 10 секунд, то прийде час, що воно буде горіти безперервно.
Це класно сказано. Пане Петре, але дозвольте поточнення. Ви згадали дуже класну тему, яку я також хотів обговорити, мова про Minuteman 3. Запуск цієї ракети. Що він означає? Який сигнал Путіну або, ну, скажімо так, іншим диктаторам він має дати, він має показати? Що?
Абсолютна технологічна спроможність Америки витримати будь-який ядерний удар і завдати удару у відповідь. От що це все означає простою, зрозумілою мовою. Ну і але тут є певна небезпека. Це означає, що планка, чи навіть не так, інтенсивність червоного ядерного світла наростає. Я так дуже метафорично висловився, але я думаю, цілком зрозуміло. І в стратегічному сенсі в цього направді немає нічого доброго. Всі ядерні сили всіх держав світу перебувають у червоній зоні повної готовності. Ну, я не скажу, що ми висимо на волоску, але те, що потенційний ядерний апокаліпсис – це реальність сьогодення, ну, це не можна скасовувати. Годинник судного дня, Doomsday Clock, так він правильно називається англійською мовою, за 1,5 хвилини до можливої катастрофи. Це на 30 секунд ближче, ніж було в 1962 році, коли кипіла так звана Карибська ядерна криза.
Джозеф Байден прилетів до Парижу, він буде там з візитом 3 дні. Ми розуміємо, чому. 80-річчя висадки союзників в Нормандії, і президент України Володимир Зеленський там також буде присутній, він зустрінеться з президентом Сполучених Штатів. І от «Європейська правда», українське видання з посиланням на координатора по стратегічним комунікаціям Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі повідомляє про те, про що будуть спілкуватися, про що піде мова в цілому. От, за його словами, під час двосторонньої зустрічі президенти обговорять такі пріоритети, як підтримка України, необхідність того, щоб, це, напевно, з Макроном вони будуть обговорювати, тому що далі, щоб індотихоокеанський регіон був вільним і відкритим, а також рішення кризи, тут написано криза на Близькому Сході, посилення в боротьбі зі зміною клімата. Ну, цікаво, да. Тут післязавтра ядерна війна, Третя світова, а тут клімату будемо обговорювати. Ну, окей. До речі, ви, будь ласка, вибачте, я зараз стрибаю з теми на тему, але я тут згоден з Трампом, який сказав про те, що, слухайте, тут треба зробити все, з Трампом згоден, треба зробити все можливе, щоб не допустити Третьої світової ядерної, а Трамп опікується кліматом. Я також цього не можу зрозуміти. От пріоритети Сполучених Штатів, вибачте, може я щось не розумію. Але менше з тим, зустріч президента США і президента України в Нормандії. Що це нам може дати? Про що тут мова? Тим паче напередодні саміту НАТО.
Я таки хочу відрефлексувати, що от умовно є якесь певне нерозуміння процесів. Не скасовуємо внутрішньополітичний процес США. Ну, американці схиблені на кліматі, схиблені, і там виборець дійсно вирішує долю країни у частині того, істеблішменту, котрий він обирає.
Угу.
І цю кон'юнктуру скасувати не можна. Тому абсолютно все логічно, очікувано і зрозуміло. Що треба від зустрічі? Та нічого для нас не змінилося і не зміниться до завершення цієї фази війни. Як казав великий Наполеон Бонапарт, війна – це гроші, гроші і ще раз гроші, ось вони нам потрібні. І нам треба якнайбільше зброї. Ми вже маємо близько півтора десятка країн, з котрими ми уклали так звані безпекові угоди. І ось на порядку денному так укладання з такої угоди з найголовнішим гравцем планети Земля. І нічого більше від цієї зустрічі, зрештою, як і менше, очікувати не вартує. А ще маємо це все ув'язати у так званий швейцарський саміт, який є нічим іншим, як майданчиком, де почнуть шукати формулу виходу із цієї фази війни. І обов'язково знайдуть. Але я, правда, критичний реаліст і вважаю, що це не буде завтра, це не буде післязавтра, це буде дуже тривалий час. Коли американці виходили з Афганістану, до речі, найдовша війна в їхній історії, і ставки, які там були неспівмірні із тими ставками, котрі є у нашій геополітичній грі, вони більше року сиділи із Талібаном за столом переговорів. І ще дуже люблю приклад Другої світової війни. Після Сталінградської битви було зрозуміло, що нацистська Німеччина програє, просто не було зрозуміло, коли вона програє. Як в Тегерані почали розмову, перше про перемогу над нацистами, друге про уклад міжнародний, як він має скластися після Другої світової війни, то останні акценти розставили вже аж після того, як упала Японія. Це практично 3 роки, це дуже-дуже довго. Я, даруйте, трошки помилився, 2 роки. Це дуже і дуже довго.
Пане Петре, Сполучені Штати готують новий пакет допомоги для України. Значить, пан Селіван каже про те, що можете очікувати протягом наступних тижнів оголошення про подальші постачання, як він каже, значного потенціалу в Україні. І таким чином він анонсує нову допомогу. Я хочу вас запитати, що, на ваш погляд, там може бути в новому пакеті, і що нам найбільш необхідно зараз? Тобто, чи є кричуща необхідність в чомусь конкретному?
Лінивий не говорив, і ми вже сьогодні про це говорили. Ракет, якнайбільше. Атакамс. Їх є на складах різних модифікацій і комплектацій від 2 до 3 тисяч. Це те, що не стоїть на бойовому чергуванні. Це дуже потрібно. Маємо головні розвідувальні ознаки, що F-16 ось-ось запрацюють. Правда, я не розшифрую це слово ось-ось, можливо, завтра, можливо, за тиждень, можливо, за місяць, але є розуміння, що це точно у циклі сухої погоди. Чому? Тому що не передали би шведи Saab 340, оцей їхній радіолокаційний повітряний комплекс, якби він мав десь стояти на аеродромі. Він не може стояти на аеродромі, він мусить нескінченно рухатися повітрям, і він мусить працювати у тому опціоналі, якому він Плюс ракети РБ-99. Що це таке? Це та сама ракета AIM-120 AMRAAM у шведському виконанні, ракета класу повітря-повітря. Якщо шведи задекларували все, крапочка, що вони є, то однозначно найбільш для мене очікуваний режим зброї – це номенклатура боєприпасів до F-16. Важкі бомби різного калібру GBU 10, 12, 24, 30, 31, 38, їх багато, від 230 кг до 1 тонни. Далекобійні ракети AGM-158 JASSM, ракетопланерна бомба AGM-154 JSOW, ну і дуже страшенно потрібні касетні бомби, вони у них є. CBU-100 просто прекрасна бомба, 247 субелементів, здається, МК-118, даруйте, я не можу все тримати у голові, і оцих класифікацій цих бомб CBU 93, 94, 95, 96 дуже і дуже багато.
Розумію.
Це направду game changer. От чекаємо, що оця номенклатура з'явиться. В частині новизни номенклатури я нового не очікую. Мій погляд, ми на вершині. Дійсно було би добре, якби з'явилися А-10 Thunderbolt, прекрасний штурмовик 30-міліметровою гарматою на 7 стволів за системою Гатлінга на відстані 4 кілометрів розшиває будь-яку броню, не існує від нього захисту. Те саме стосується AH-64 Apache 16 ракет, AGM-114 Hellfire. Взяла ця ракета на приціл будь-яку одиницю техніки, вона приречена. Було би добре, але дуже сумнівно. Чому? AH-64 Apache коштує 20 мільйонів доларів. Його відносно легко збити, бо він мусить працювати на відстанях до 15 кілометрів. Це вже, скажімо, така установка, як Тор-М, запросто його піднімає. А умовний F-16 виконає роботу 12 таких гелікоптерів, цілої ескадрильї. А 3 гелікоптери дорівнюють ціні одного F-16. От ми розібрали математику, чому дуже-дуже мало імовірно, що це станеться. Чи треба? Треба. Набираємося терплячості і чекаємо.
Да, що нам ще залишається, дійсно. Але дивіться, яка цікава ситуація виходить. Я от з хлопцями там останні півроку спілкуюся з передової, і вони кажуть, що найбільша проблема для нас – це російські каби. Та й не тільки військові про це говорять, ви знаєте, і президент про це каже, і це зрозуміло, і видно, і відчутно насправді. І от пан Кірбі, представник Сполучених Штатів Америки, вчора каже про те, що Сполучені Штати, виявляється, ніколи не забороняли Україні збивати літаки Росії, навіть якщо вони знаходились не в українському повітряному просторі. Я не розумію, хто тут лукавить?
Та ніхто нічого не лукавить, та вибори, ну ще раз, вибори. Вони довго вивчали своє поле виборче, дійшли до висновку, що тепер ця тема не є гострою, що тепер вона прийнятна для них. Плюс не забуваємо кон'юнктуру боротьби між двома головними політичними таборами. Це ж ніщо інше, як передвиборча тематика. Нема тут ніякого якогось глобального подивування. Ну, принаймні, це моя точка зору. Я жодним чином не претендую на якусь істинність, а об'єктивно чи заради справедливості маємо сказати, що у лютому місяці ми таки з допомогою патріотів знищили більше десятка їхніх Су-34 і блискуча операція проти А-50. Це теж, направду, безпрецедентне явище в історії нищення саме такого типу техніки. Ми не скасуємо кон'юнктуру, ми не скасуємо дипломатію так, як собі її розуміють американці. Мусимо приймати все так, як воно є. Благо, що нарешті ми розв'язали цей мішечок, який називається «дозволи застосувати їхню зброю». Це дуже великий крок уперед.
Тема, яку я ще хочу обговорити, вона не є новою, вона там старенька, так би мовити, але актуальна ще й досі. Мова йде про... З вами я точно не обговорюю, але з вами було дуже цікаво її обговорити. Мова про два літаки, які нам нададуть, РЛС. Пане Петре, скажіть, будь ласка, як, по-перше, чому їх раніше нам не могли надати? По-друге, що це змінить, от наявність таких літаків в українському повітряному просторі, на балансі українських збройних сил, повітряних сил, що може змінити для нас? От вони з'являються, що далі?
Раніше не могли надати, тому що їх всього два у строю у шведів, вони ще не були в НАТО. Ну як передавати зброю, котра покликана захищати тебе? Тепер, коли вони в НАТО, я не сумніваюся, поки ще нема достовірної, якісної, доброї інформації, але у нас за кілька місяців, чи може навіть за рік, не швидше з'явиться. Не сумніваюся, що розгортання військ США на території Швеції йде дуже активним способом. Це все у прихованому режимі, це правильно, але те, що оце якраз і розвідувальна ознака, що вони розгортаються. Чому? Бо шведи передають своє. Оцей джаз Saab 340, якщо мені пам'ять не зраджує, ми вже частково про нього згадали. Це прекрасна машина на глибині 450 кілометрів, покликана обчисляти абсолютно усе. Абсолютно все. Це ще одна головна ознака того, ми вже про це говорили, скажемо ще раз, що F-16 в дорозі, що вони ось-ось мають запрацювати. І якраз із допомогою цих літаків і будуть обчислятися ті самі Су-34, які скидають каби. Ракета, ще раз повторю, AIM-120 Амрам чи РБ-99, це 180 кілометрів. Якщо з F-16 вилетіло 3-4 ракети у бік Су-34, він приречений. Плюс саме ця машина може ще й працювати в режимі радіоелектронної боротьби. Запросто. Запросто. Там є такі опції, і вони також будуть використані. Не забуваємо, що всі ракети, котрі рухають у нас бік, і шахеди в тому числі, мають радіокеровану складову. І от уже беремо 450 кілометрів радіус, а літак на місці не стоїть. Його крейсерська швидкість 500-600 кілометрів на годину, там від 300 починаючи, це дуже складна наука. Який купол вона може закрити своїми приборами. Запитує. Прекрасно, що це сталося, це знову ж таки піднімаємо рівень нашої оборонної спроможності.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, коли долучаться до цих авіамашин й інші F-16, і Нідерланди, зокрема, дозволили використовувати їх 24 машини і також бити по території Російської Федерації, в сукупності, що це все може нам дати? Тепер у нас географія враження цілей розширюється, тим паче ще й тепер за рахунок авіації.
Підняття вартості війни для росіян. Почне горіти все, що може горіти на їхній території.
Угу.
І підняття отої планки, я ще, перш ніж я включився, я ще слухав того пана із Росії, він, напевно, я, на жаль, не знаю, хто це, чи, ну, то така справа, але я поділяю точку зору його, то з того коротенького, що я зумів послухати, що у Росії можливий палацовий переворот.
Ростислав Мурзагулов, політехнолог, так.
І оце палахкотіння вже на їхній території у великому масштабованому вираженні точно може спровокувати котрусь із веж Кремля здійснити цей палацовий переворот. Бунт Пригожина – це проба пера. Це проба пера. Просто Путін зумів цю гру виграти. А де гарантія, що він її виграє наступного разу? З точки зору їхньої історії, палацові перевороти – це в них штатне явище, починаючи від першого історичного зафіксованого, коли донька Петра І Єлизавета Петрівна знесла абсолютно законного, правда, дуже малолітнього Івана VI, потім Катерина отруїла Петра III, Олександр І погодився на убивство рідного батька, більшовики розстріляли царя. Як там Сталін лупив усе своє оточення, починаючи від Зінов'єва, Кам'янєва, закінчуючи Тухачевським і Блюхером, ми прекрасно знаємо. І зрештою, як Берія зніг самого Сталіна. І найсвіжіший випадок, Єльцин, не задумовуючись, розстріляв парламент, коли зрозумів, що є загроза його персональній владі. Це для них штатний режим. Зичимо їм у цьому якнайбільших успіхів. Хай лупляться і вилупляться до ноги.
Я абсолютно з вами згоден. Дозвольте останнє запитання по цій темі. А чи є зараз такі сили в Росії? Можливо, ми про них не знаємо, не чуємо, можливо, вони не з'являться, можливо, вони лише зростають, які б дозволили втілитися усьому цьому, коли ми говоримо про палацовий переворот?
100%. 100%. Група кабінетів там уже існує по факту.
Оце цікаво.
Питання їхньої сили, спроможності і коли вони зуміють ударити.
Угу.
Московський тип боротьби за владу – це нескінченна кров. А Пригожин хто такий? Ми вже його згадували. Та він не пішов сам на штурм, це все дурниця. Його спровокував якийсь кабінет. Питання який? Ну, треба віддати московитам належне, до речі, знову процитую Черчилля, що боротьба за владу у Росії – це гризня бульдогів під килимом. І хто переміг, а хто виграв, видно тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. Першу порцію кісток того самого Пригожина винесено. І не може там такого бути, що там ця боротьба припинилася. В них ментальний уклад не такий. Ну, вони варвари, вони хижаки, вони по-іншому не вміють. Правда, ще одну деталь маю сказати. Не тішмо себе дуже сильно з потенційного перевороту, навіть якщо він станеться, навіть якщо Путін здохне, навіть якщо ця війна притихне, ми вийдемо на адміністративні кордони навіть зразка 1991 року, хто б там не сів у їхнє крісло, навіть якщо приїде Гаррі Каспаров умовно і відбудуться умовні демократичні вибори, то він через електоральних циклів або стане другим Путіном, або його поміняють на нового Путіна. Лікує цю державу тільки одне явище – розпад. Чи це станеться, я в цьому упевнений на 100%. Неминуче. Але стою на позиції, що не зараз, тому що нема глобального рішення, ухваленого в двох столицях у Пекіні і у Вашингтоні, розвалювати цього монстра. Але рано чи пізно китайцям і американцям доведеться на цю тему розмовляти. Але мій погляд, це буде пізно.
Я вам дуже вдячний за цей ефір, пане Петре. Бережіть себе, будь ласка. Вийшла дуже професійна і цікава розмова. До завтра, спасибі. Вірніше, до завтра, до наступного ефіру. Да. Але якщо завтра з'явиться час, будь ласка, раді вас бачити.
Дякую.
Спасибі, нехай щастить.
Дякую, всього найкращого.
Дякую дуже. Пан Петро Черник був з нами на зв'язку.
Будьте здорові.
Подякуємо ще раз нашому гостеві, друзі.